Усім привіт! Ось така насадка від фірми Revolt. Як знаємо, в кого є вже сама голова, то він може... О, почекайте, від'єднаю. Так, в кого є ось така голова Revolt. Бачите, ем те двадцять бі ел, вона є безщіткова. І також акумулятори Revolt вже випускає ось в такому вигляді. Не елементи стоять вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а вже ті більші. Там, по-моєму, двадцять один сімсот. І також, що я хочу сказати, чотириамперний акумулятор, але він досить важкий, багато важчий, ніж такий звичайний. І ось така насадка. Як то кажуть, суть нашого відео, це буде відеоогляд такої насадки, мийки. Як бачите, є тут параметри два і чотири літри в хвилину, номінальний тиск один і вісім три. А, що я можу сказати? три атмосфери, ну досить мало, але як кому, як для чого. Так що вісімсот двадцять п'ять гривень, ну, невеликі кошти, скажімо, для такої насадки. Зараз я під'єднаю, одною рукою незручно телефон тримати і знімати. Так, ось заблокував. І також батарейку. До речі, чим суть тої насадки, що вона має систему самосмоктування. Відерочко, шланг закинули, в комплекті йде конектор, шланг. Зараз я підійду до чогось такого цікавого, що можна було помити. Так, ну що, продовжимо. Спробуємо. Коментувати не буду, самі бачите все на відео. Дуже малий тиск, ну того тиску не вистачає, скажімо, щоб відмити застарілий бруд, так казати. Що маємо, те маємо. І відеоогляд у нас, як ви знаєте, є по факту, чесним. Ніхто нічого не підстроює. Так що дивіться, думайте, чи така річ вам потрібна а, у вашому домі. Залежно, що мити. Зараз ще щось спробую відмити, зараз покажу газонну косарку. Там, може, краще буде видно. Але тиску все одно, ну, не вистачає. Так, ще спробуємо на газонокосарці. Як бачите, застарілий бруд.
Якщо вже так впритул притиснути, тоді вона збиває краще. Але, скажімо тако, хто має дітей вдома, а хочуть погратися, чудова іграшка для дому. А тако для, то кажу, серйозних речей, ну, її недостатньо. Я вже і акумулятор другий пробував, ну все одно. Легкий бруд, не сильно застарілий, вона змиває. Застарілий, ну, бруд, її дуже важко змити. Також є ще тут у нас така, ну, як бачите, легкі порохи, там воно ще підмиває. Де великі куски болота, і дуже тяжко змити. Лайк, підписка, кому відео було корисно. Або підкажіть, може я щось не так роблю, може неправильно тестую, можливо є якісь нюанси, яких я не знаю. Будь ласка, комент, лайк і підписочка. Всім дякую.